Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і нещодавно я зробив іще одненьку улюблену преулюблену людину. Так, Юліана, не сильно напрягся. Це, звісно, що не означає, що контент найближчим часом зсунеться у сторону паровозика е, Томаса і телепузиків, але все ж я уже стикнувся із одненькою маленькою проблемою. Точніше, із купою, але той тиждень дивовижний моєї відпустки із підгузками проведений, я обговорювати на цьому каналі не буду. А можливо, ми створимо якийсь інший канал, на якому я, власне, це буду обговорювати. Ми не створимо такий канал. Одну з лякалок в інтернеті є тотальна відсутність контенту для малечі, що мене особисто неабияк здивувало, бо моя малеча з-поміж усіх дарованих цяцьок найбільше радіє люстрі на стелі. Тобто рівень вибагливості маленької людинки дозволяє запропонувати абсолютно усьо від пальця перед носом до іншого пальця перед носом. Що вже говорити за мільйони годин фільмів, серіалів та мультиків, що найкращі творці світу так щедро продукували для вас останні сто років. Звісно, що не всі вони пройшли випробовування часом, але для того у ваших дітей є ви, щоб фільтрувати, що їм показувати, а що їм не показувати. Ну а травма від Федька Халамидника та безкінечної історії хай отримує уже якось самесеньке. Оригінальну немічну мультяшну Білосніжку я б теж не показував би, бо за сто років суспільство змінилося і чекати прекрасного принца Некрофіла, котрий прийде і все зробить за тебе, якось уже й не прийнято. А от Мулан тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року я покажу обов'язково. На відміну від кіношного ремейку, цей мультик хай і не канонічний по відношенню до оригінальної преоригінальної історії, бо в китайській легенді, як виявилося, немає Едді Мерфі, та все ж обходить його у всьому. Я вже навіть не буду заїкатися у трильйон четвертий раз про експресивність анімації, котру ніколи не замінить м'ясний мішок із кістками. Головна різниця між цими двома екранізаціями класичної китайської легенди полягає у тому, що жива Мулан – це джедай, якому уся сила упала із неба, у той час як намальована не завдяки, а всупереч сама здобула силу, заслужила звання через сумлінне виконання службово-посадових обов'язків і довела, що головне це не якісь там упередження щодо нібито слабкої статі, а робота над собою і використання своїх переваг. При цьому, на відміну від сучасної кінини, Мулан не лупасить голіруч стокілограмових мужиків, а використовує усі свої плюси собі ж на користь. Хтось побачить виключно феміністичний посил про сильну жіночку, а я ж бачу універсальний урок про те, що слід вміти грати виданими тобі картами. Для маленьких поменше там є купа пісень і прикольчиків. Так, як бачите, це не список рідкісних фільмів, аби можна було повикаблучуватись своїм унікальним синефільським смаком. Це просто список тих фільмів, які я хотів би показати своїй малечі, і як буде така нагода, то я, звісно, що покажу. А іншої нагоди поговорити про саме ці банальності у мене якось і не було. Можливо, пізніше ми зробимо який-небудь список фільмів для дуже снобських дітей із десяти фільмів для не таких діток, як усі. А для дітей як дітей я б також рекомендував би фільм Денні Девіто «Матильда» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Книгу Роальда Дала я не читав, але вже фільм під соусом смішних смішнях показує, що ти не є твоя сім'я. Ти це ти, і тільки тобі вирішувати, хто насправді твої родичі. Не варто ставати заручником своєї тітки Сраки, дядька Гепи чи брата Хосе Педро Антоніо, які вважають, що читати це для лохів. Те ж саме стосується і мам із татами, котрі сумніваються, чи стануть хорошими батьками для своїх всиновлених чи вдочерених дітей. Адже не та мать, що родила, а та, що виростила. На цю тему Юліана Батьківна теж підкидують вам мультик уже дві тисячі двадцять четвертого року, який також заснований на одноіменній книжці «Дикий робот». Після корабельної аварії робот Розум, так, до речі, це від українського слова розум походить ім'я цієї роботиці, або коротко Рос, опиняється на дикому острові. Вона знаходить єдине вціліле яйце гусака і, не маючи ні інстинктів, ані знань, береться виховувати це гусеня. Піклуючись про нього, Рос поступово сама відкриває у собі здатність до любові, самовідданості та справжнього материнства. Фільм показує, що бути мамою – це не про біологію, а про турботу, захист і готовність жертвувати собою. Певно, найбільше мені у ньому подобається, що стрічка не боїться говорити на досить дорослі теми. І я зараз не про сісі-пісі, я про тваринячу смерть та фінал, котрий здатен витягти усі соплі із дорослих мужиків, мужичних, таких от, як я. Ще глибше на тему смерті готова поговорити студія Pixar зі своїм мультиком «Коко». Вибачте, Коко. Так от, Коко, Йохана Бабай. А от Коко – це історія про те, як смерть не розриває зв'язок між людьми, якщо їх пам'ятають. На жаль, ця тематика особливо цінна у наших реаліях. У День мертвих хлопчик Мігель потрапляє до країни померлих, світу, де душі живуть доти, доки про них згадують живі. Там він бачить, що саме друга смерть, коли про людину забувають, є страшнішою за фізичну. Мандрівка крізь світ мертвих змушує Мігеля переосмислити важливість пам'яті, родових історій і того, як ми вшановуємо тих, хто пішов. Чому сьогодні особливо важливо пояснювати про пам'ять за загиблими, гадаю, що можна вам і не нагадувати. Я розумію, що вникнення у тему це уже для дітей постарше, але для дітей поменше це просто смішний мультик про скелетиків. Не скільки для дорослих, скільки для дітей уже Крістофер Робін дві тисячі вісімнадцятого року. Це тепла історія про те, як дорослі, гонячись за роботою та обов'язками, можуть загубити себе і забути, якими були вони колись. Уже дорослий Крістофер живе у постійному стресі, він мало бачиться із родиною, не дозволяє собі відпочити і майже не пам'ятає про власні дитячі мрії. Так, дітки, мабуть, саме так уявляли собі дорослого Крістофера Робіна. І саме у цей момент у його житті знову з'являється Вінні Пух, простий, щирий і дуже мудрий по-дитячому, разом із тигрою, Пацею і я, я не знаю, як показувати я, нехай буде просто я, та й іншими друзями із чарівного лісу. Вони нагадують Крістоферу про те, що справді важливо бути поруч із близькими, залишитися добрими і не забувати про радість, та й дозволяти собі трохи побути дитиною, навіть коли ти дорослий Волохатий дядько. Рівно про це ж, тільки без іграшкових свиней, і Робін Вільямс, він якби трішечки волохатіший навіть за Обі-Вана Кенобі, фільм «Капітан Гак» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З різницею тільки, що він більш логічний, бо Крістофер Робін, якщо так подумати, то був зайнятий через важливу роботу із порятунку інших, але нехай менше із тим. А так там теж Пітер Пен виріс, забув за друзів, за власних дітей, і тепер мусить повертати усьо назад, аби згадати, ким він є насправді. Якщо ми вже і рекомендуємо, якими рухомими картинками зайняти ваше чадо і заговорили за Пітера Пена, то чому б і не згадати ще й за пряму екранізацію класики дві тисячі третього року. По-перше, я вірю, що феї є. По-друге, пізніше уже нічого кращого і не зняли, бо екранізація дві тисячі п'ятнадцятого року запам'яталася найбільше Г'ю Джекманом, який грає пірата, котрий співає Smells Like Teen Spirit в сеттингу фентезійного острова, на який потрапив Пітер після власної загибелі під час Другої світової війни. Взагалі, ще трішечки я подумав, що усе найкраще було зроблено у дев'яностих і на початку нульових. Але слід пам'ятати, що це тому, що це частина мого дитинства. Мене особисто може захоплювати ця атмосфера, а от уже мою і вашу малечу ні. Але, якщо чесно, не дуже хочеться стати тим самим дідом, котрий буде говорити, що от раніше знімали краще, тим паче, що і зараз, і у майбутньому знімати теж будуть нормально, ну, вище середнього. Подекуди навіть добре. Gravity Falls, який, якщо дехто не вподобає, то гарантовано вилетить зі списку на спадок, Блуї, Лука, Час пригод. Хороші мульти знімали і знімають, і знімати будуть. І тепер у вас, як батьків, сестер, дідьків, є безкінечний потік якісних мультів, фільмів, серіалів, взагалі на будь-який смак. Не потрібно чекати нового року зі сподіванням, а раптом цього разу таки покажуть мультик про Балто, аби наново розридатися на моменті, коли він приймає нарешті свою вовчу сторону і вірить в себе. Не потрібно молитися мультяшним богам і сподіватися, що цього разу вони пошлють вам не проповідь бородатого мужика, а ви самі пройдете свою емоційну пригоду із Кенаєм та Коді у братику Ведмедику. Сьогодні навіть не потрібно тікати із останніх уроків, аби встигнути на пригоди Джекі Чана. Сьогодні усе на кінчику ваших пальців, на будь-якому девайсі, в будь-якому місці та для будь-якого віку. І при усій цій розкоші сучасного життя, якщо не рахувати існування росіян, звісно, що хтось сміє казати, що дивитися нічого, дітям показувати нічого. Я включаю, як містер Нікіта чи Єлісей робить розпаковку іграшкового гамна і мультики про Альбіну і Лося. А далі у нас непостійна рубрика «Сімейство Андрійчуків». Сім'я, котра дивиться нас настільки давно, що уже самі устигли завести своє власне персональне дитятко. І після того, як вони побували на нашому весіллі, то у нас не лишається іншого вибору, як передати вам їхні рекомендації.
Маленьке містечко. Маленький і милий мультик про ведмежат.
Моя улюблена серія про прибирання. Там зламався робот-пилосос і розкидав сміття. А в кінці кожної серії показується краб, як створюють мультик. І підписуйся на канал!
Окрім згаданого дикого робота, маленький Андрійченя любить дивитися Клауса, який явно must watch для усіх, бо свідома ченя вдаряється у старі добрі різдвяні мультфільми дев'яностих та нульових. Неперевершена У також любить Вовчу варту, котру я особисто не дивився, але у мене вибору тепер іншого як оцінити і немає. Із кін малеча полюбляє дивитися Звільнити Віллі, а ще Щенячий патруль, Свинку Пепу, сорок чотири кота і Короля шаманів. Неймовірно, ніякої Єлізавети і Волка, чи Свєти і Зайця, чи чим там годують маленьких кацепяток і наших діток пропонують годувати. Дякую пані Уляні Олександрівні. А далі у нас теж непостійна рубрика, що рекомендує подивитися моя малеча. Ну, головне, що це не російська люстра. Взагалі, це питання мінімальних старань забезпечити своїх крихіток контентом, котрий не буде пахнути росіянами. Але якщо ви не здатні докласти кволих зусиль в цьому, то що вже говорити про хоч якусь турботу про своїх малят? Звісно, завжди є ризик, що YouTube рано чи пізно почне кидати свій російський чи штучно-інтелектуально згенерований шлак, але ви не повірите, світ існує за межами YouTube. Єдине, що про існування того ж Бробакса від Суспільного таке враження, що знають одиниці. Це не реклама, але якщо уже не уникнути зомбування планшетами дітей, то нехай це буде український додаток з українськомовним контентом. А якщо вам і цього було замало, то я нагадаю, що у нас діє постійна і досить таки регулярна рубрика «Ви». Звісно, що я зараз не буду відповідати за абсолютно кожен коментар, але я упевнений, що там знайдеться чимало чого, чим можна було б замінити якого-небудь, не знаю, Антоніну і єнота. Але найперше, подавайте своїм дітям приклад собою. Це єдиний ефективний спосіб привчити до будь-чого. Від викидання сміття в урну до занять спортом. Це може бути як хороша звичка, так і погана. Гляньте, он Міндіча, наприклад, виховали шакали вонючі, і от який результат. Якщо у вас хлопчик, навчіть його розводити багаття. Якщо у вас дівчинка, навчіть її розводити багаття, бо це ніяк не прив'язано до статі, Йохана Бабай, ховайте ножі. Навчіться в'язати вузли і покажіть, як їх в'язати. Звучить як оксюморон на цьому каналі, але не в кіно щасті, навіть не в мультиках. Якщо у вас є можливість бути зі своїми дітьми, то будьте по-справжньому, без планшетів, без телевізора, без екранів. Послухайте, що вони вам розказують, розкажіть своє, пограйте у футбола, в ляльки, просто будьте поруч, бо не у всіх є така розкіш. Я, звісно, розказав про фільми та мультфільми, котрі будуть научати ваших дітей, але як саме бути людиною, вони будуть учитися найбільше у вас. Тож вам лишається лише Показати як. Зрештою, своїм власним прикладом покажіть, як ви ставите вподобайку на це відео, як ви підписуєтесь на наші усілякі соціальні мережі, і, звісно, що як ви донатите Збройним силам України. Я певен, що у нас зараз знову в описі до цього відео знаходиться якийсь дуже важливий збір, ми і наших не постимо. А у нас просто досить довгий зараз став виробничий цикл з очевидних причин, і тому е, не зв'язуються якось самі збори із тим, що я говорю у відео, тому я не можу вам сказати якоюсь конкретикою. Вибачайте, якось вже доводиться мені виходити із того, що є. Якщо ж ви хочете підтримати наш канал, то знайте, що це робиться максимально просто. Для цього у нас є база у Монобанку. Patreon мені останнім часом подобається все менше, тому що він знову почав банити українських кріейторів. Тому, в принципі, робіть, що хочете, ставте головне вподобайку. Якщо всі гроші пішли на Збройні Сили України, то звісно, що я вас засуджувати не буду. Ви зробили усе правильно. Якщо у вас гроші пішли на їжу, то тим паче, що засуджувати вас ніхто не буде. Пам'ятайте, що ви робите все у житті своєму правильно. Якщо поставили вподобайку, вона безкоштовна. Да? Да, вона безкоштовна. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекраснюча Юліана. Як вона все встигає, я не знаю, якщо чесно. Ну, типу, це якби і то, і сьо, і, ну, ну тобто, якби, як, ну, ну, як? Я, от мене питання, як? Ладно я. <laughs> Вона як? Я не знаю. Чесно, я не знаю. Я, я, я в захваті від цієї жінки. Я просто в шоці від цієї жінки. А ви дивилися Geek Journal. Тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. А бувайте.